Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для тільця, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються перспективи, двері. Візьмемо, як завжди, пораду з іншої колоди, як вам краще поступити на цьому тижні. Зверніть увагу на свої емоції, можливо, їх буде занадто багато. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, телець, тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Понеділок. Понеділок є шість мечів. Карта нам буде говорити про якісь нові можливості, нові починання. Елементарно карта може говорити про дорогу. Тобто, можливо, ви будете переміщатися в понеділок, кудись будете їхати по роботі, по якимось справам, щось будете розпочинати в своєму житті, якусь нову дорогу. Тобто, або ми переїжджаємо, або ми щось розпочинаємо. Да? Це також буде наша дорога, чи нові якісь можливості в роботі, чи нові якісь перспективи в стосунках. Да? Тобто, ми хочемо щось розпочати з чистого листа. Вівторок. Вівторок вісім жезлів. Якась ситуація, яка у вас підвисала, вівторок може швидко розпочати свій рух. Знову ж таки, вісім жезлів – це стрімкість. Да? В нас стрімко розвивається щось. Щось прям неочікувано для нас. Та ви не чекали, а воно сьогодні раз і все. Тобто хтось зателефонував і ви швидко поїхали. Десь прийшло то повідомлення, яке ви чекали, прийшла якась, якесь сповіщення, яке ви чекали, да? Якась справа, яка підвисала, зависала і так далі. Сьогодні вона може вирішитись, причому дуже швидко. Карта може говорити, що день просто пролетить бистро. І ще це може говорити нам про те, що вівторок вам потрібно бистро реагувати на якісь ваші дії. Тобто, якщо вам зателефонували, бистро зібрались і поїхали для того, щоб вирішити це питання. Середа. В середу є королева Пентаклів, карта ваша. Карта буде говорити про діву ще і козирога, да? Тобто телець, діва і козиріг може бути присутній у вашому житті. Королева Пентаклів, у мене все по плану. Я все собі запланував і так в мене йде. Карта фінансова може говорити про те, що ви будете розподіляти свої фінанси, десь, можливо, будете вкладати, можливо, щось будете купувати. Да? Тобто тут треба поїхати швидко зібратися для того, щоб от є якась у вас покупка, яку ви хочете зробити. Королева Пентаклів – це нам наш будинок, нерухомість, тобто, можливо, хтось і буде купувати квартиру, будинок, якісь, якусь земельну ділянку, можливо, буде якась співпраця у вас з ріелтором, тому що це також те все, що пов'язано з нерухомістю. Ну, якщо у вас такого нема, карта говорить про наш дім, да? Ми дбаємо про свій добробут. Ми займаємося своїм господарством, своїм будинком, своїми дітьми, да? Дбаємо одне про одного. Четвер.
А в четвер король пентаклів. Ну, хтось таки дійсно щось може купувати, причому щось таке масштабне, можливо, ви просто щось будете в будинок купляти. Не знаю, телевізор, холодильник, пральну машину, да, щось таке вагоме, мебель будете обкладати. Король пентаклів – це в нас також діва, телець або козиріг, да? Знову ж таки, може бути комунікація з такою людиною. Ну і карта може показати вас, що ви собі займаєтеся знову ж своїми справами. Два дні, от коли ви в своїй енергетиці і вам в своїй дні дуже комфортно. Тобто ви собі знаєте, що ви на правильному шляху, що ви все правильно робите, що у вас є фінанси для здійснення вашої мрії, що от все так, як вам потрібно. П'ятниця. У п'ятницю є шість кубків, карта якихось приємних спогадів, приємних емоцій і зустрічей. Хтось може поїхати в гості, хтось може зустрітися з людиною з минулого. До когось можуть приїхати люди з минулого, прийти, зустрітися. Тобто десь може бути якісь приємні спогади, приємні емоції, подарунки. Да, можливо, ви їдете собі до бабусі, до дідуся, до батьків, до людей, з якими ви навчалися, з людь... зустрічаєтеся з людьми, з якими ви працювали раніше. Да? І ми отримуємо позитивні емоції від того, що ми з ними спілкуємось, згадуємо, згадуємо якісь приємні моменти в своєму житті. Елементарно по цій карті можете просто ви собі згадувати своє минуле життя, да, дивитись якийсь фільм, гортати якийсь фотоальбом, да, і знову ж таки будуть приємні емоції, які у вас були в минулому. Субота. В суботу в нас є королева мечів. Тут у нас близнюки, Терези, водолії. Карта може нам говорити про жінку, з якою ви можете комунікувати. Можливо, це буде і чоловік, да, більш з такими жіночими енергіями. Карта нам говорить про лікаря, про військового, про адвоката, юриста. Да? Можливо, ви будете зустрічатися з такою людиною, вирішувати якісь питання. Карта може говорити, що це буде ваша енергія. Да? Можливо, ви будете собі аналізувати щось, можливо, гостро реагувати, да? Так відсікати, відрізати, не піддаватись емоціям в суботу, да? Діяти прагматично. От я сказала, і так буде. І неділя для тільця. Десятка мечів. Ну, хтось на чомусь буде класти крапку або таки звертатися до лікаря. Да? Тобто тут звернулись до лікаря, і тут вам вже стає краще, тому що вам, наприклад, зробили те, що вам потрібно, якесь оперативне втручання, удалили зуба, ще там щось зробили, да, і все. І ви на цьому поклали крапку, закрили цю справу, і воно вас більше не болить. Можливо, звернулися до адвоката, прояснили ту ситуацію, і знову ж таки вас вже більше не болить. Ну, може бути, що ви на чомусь кладете крапку, да, відрізаєте, відсікаєте і закриваєте вже тему, яка вас турбувала. Порада для тільця на тиждень.
Король жезлів. Карта каже вам про те, що в вашому житті є людина, до якої ви можете звернутися за допомогою. Це в нас овен, лев або стрілець. Ну, або ж карта вам каже бути більш впевненим, більш таким наполегливим, якщо у вас є якісь питання, і вирішувати так, як вирішують їх вогняні знаки. Да? Амбіційно, да, от так, підходячи до тої справи, що все ж таки воно вирішиться так, як потрібно вам. Тому що вогняні знаки, вони от вирішують всі питання. Так. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!